Всім привіт! Сьогодні чергове відео таке коротеньке. Трошки покажу, чим займаюся. Значить, принесли мені насоса. Під насоса треба було зварити отакого козлика. Ну, на бистру руку тут красоти такої нічого не треба, просто щоб треба було, щоб практично і він був закріплений і не болтався. Значить, ну, козлик, ножки були зроблені з труби. Тут труба газова, тут профіль, така рамочка з профіля, вушка, пластинки, тут шпилька китайська стоїть, тут болт нижній, жигульовський заднього, нижній болт заднього амортизатора. Отак. От, вкоротив, підрізав різьбу, бо закоротка була. І все. Значить, що за насос? Насос класний. Він використовується в авіаційній промишленості. Значить, ну, перекачувати жидкість. От. Ну, а в авіації він більш використовується як для перекачки палива. От. Але насправді він виготовлений всередині все з нержавійки. Ним можна качати як воду, як бензин, як солярку, якісь хімічні реактиви, ну, кислоти. Він може качати все. Йому нічого не буде, він предназначений для всіх жидкостей. От, маркировка насоса, не знаю, буде видно. 1960 рік, по-моєму. А маркировка насоса НП-4Д. От. От такий насосик, отак він рукою от береш і качаєш. Значить, за один качок, от, туди назад 2 літри. Так як мені казали, по-моєму, 2 літри. От. Так що добре він качає, все класно. Тут в нас тут іде вхід, тут іде вихід. Ну, шланги надіти та нахомути, та й все. Отака коротенько покажу. Тут ще підставив профіль, виходить, тут він закріплений, тут він своєю масою ліг на профіль, і тут ще я підсилив такою пластинкою. Ну, бачите, він десь на чомусь кріпиться, я не знаю, на чому він там по оригіналу по заводі кріпиться. Ще тут, бачите, де кріпильне вухо є. От, на три таких вуха, ну, я закріпив на два. Ну так, надійно воно, нікуди він тут не дінеться і буде він працювати. Отакий відосик, отакий получився козлик для насоса. Отаке. Все, всім дякую за увагу, всім пока.